Добрий день. Сьогодні 20 липня 2024 року. Перед вами нектарин сорту Біг Фає. Такий, вон там гниленький вже висить. То лі мурахи його над'їдають, а потім гніє. Таке деревце. Бо є гнилі. Третій рік він тут уже в мене з урожаєм. Ось, ну що це? Чи перестиг, ось мурахи понад'їдали і згнив. Такий він. Кожен рік з урожаєм. Ну, перший рік не пам'ятаю, там небагато було. А потім, тут, мабуть, четвертий чи п'ятий рік. Четвертий, мабуть, рік деревцеві. Підщепа мигдаль. Врожайний. Вон уже якась комаха залізла теж. Їсть, над'їла і потім це у нас пройшов, побризкав дощик, не знаю, що воно таке на ньому. Якісь білі п'ятнишка. Ну та чого доброго. Що там робиться в воздусі і взагалі в Україні у нас отакий він. Зараз тут буду рвати його. Цей вже ось перестигший. А це тут, мабуть, щось над'їжено вже. Ні, підгнивший просто. Так. Нектаринчик Біг Фає 188. Це ось дрібніший. 141. 188. 177. Такий до 200 грамів 157. Цей може грам 200 буде. 207. Так, це не мій смак, звісно, ну, скуштуємо. Ну, він ароматний зато, дуже ароматний, як на мене. Ех, пахне класно. Якби ще й смачний був, такий, як мені подобається. Це питався розрізати по кісточці, тільки розірвав його. Така м'якоть. Ну, соку тут хватає. Це я порвав його, тут уже аж пюре йде. Так, що на смак зараз скуштуємо. Ну, кислинка присутня.
Ну, щоб прямо там. Ну, не моє. Ну, що сказати. Ну, красивий, пахне добре. Ну, ця кислинка, ну все порте. Ну, хоча люди говорять, що він непоганий на смак. Ну, хай буде так, як є. Коли він тверденький, він ще мені більш-менш подобається. Тільки починав так перезрівати, мені, мов він кисліший робиться. Ну, має бути й таке. Комусь подобається, мені не подобається, людям подобається. Ну, що ти зробиш? Нектарин Біг Фає. Ранній, чи я б сказав, ранньо-середній. Отакий він. Всім миру й добра.